Звірячий привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми розкажемо про користь та шкоду деяких овочів для коте та собань. Звісно, наші домашні хижаки мають потребу у білках тваринного походження, проте овочі містять велику кількість клітковини, вітамінів і мінералів, антиоксидантів і навіть багатьох білків. До того ж, харчові потреби кожного песика чи котика унікальні. Зокрема, є звірята, що мають алергію або непереносність м'яса чи продуктів тваринного походження. Саме тому в гастрономічній практиці у корми почали додавати різноманітні корисні овочі та фрукти. Тож запам'ятовуйте овочі, які можна вашим домашнім ласунам. Дуже часто їх можна знайти у складі їхніх кормів. Перший овоч – це морква. Чудове джерело вітаміну А. Бета-каротин у складі, що забарвлює моркву в помаранчевий колір, сприяє обмінним процесам. Також у овочі міститься мало калорій і багато клітковини, тож він чудово підійде улюбленцям з надлишковою вагою. Гарбуз. Перевага гарбуза полягає в тому, що його можна вживати цілком. М'якоть багата на бета-каротин, а насіння містить життєво важливі антиоксиданти та велику дозу омега-3. Також гарбуз допомагає регулювати процеси у серцево-судинній системі. Буряк багатий на вітамін А, Б та С, на калій, магній, залізо тощо. Буряк знижує ймовірність появи каменів у нирках, допомагає в боротьбі з закрепами у звірят, а також сприяє зміцненню імунітету. Цукіні. Цей різновид кабачків має низький вміст калорій та холестерину, багатий на вітамін С, магній, калій, марганець та фосфор. Огірок. Відмінне джерело води та вітаміну С. Для собань-діабетиків стане чудовим варіантом ласощів, оскільки має низький вміст калорій та цукру. А загалом огірок сприяє підтриманню здоров'я кишечника. Тепер давайте поговоримо про овочі, які можуть бути шкідливими для песиків та котиків. Перші в цьому списку – цибуля та часник. Для тваринок вони є отруйними через вміст речовини аліцин, що може пошкоджувати кров'яні тільця та збільшувати ризик захворювання на анемію. Також ці овочі можуть подразнювати ротову порожнину та спричиняти блювоту і діарею. Авокадо. Шкірка, м'якоть та кісточка авокадо містять речовину персин, яка є отруйною для звірят і також може спричиняти отруєння. Баклажан. Фрукти та овочі сімейства пасльонових завжди супроводжувались багатьма застереженнями ветеринарів. Вони містять соланін, який є у стеблах, листках і зелених частинах плодів. Баклажан же може викликати проблеми з нирками у ваших гавчиків та нявчиків.
Тому будьте дуже обережними. Також варто пам'ятати, що загалом овочі мають складати не більше 10% добового раціону і вводитись в нього поступово. А організмам котиків овочі краще засвоюватимуться термічно обробленими. Традиційно бажаємо вашим домашнім хижакам смачних та поживних трапез. Тапніть лайк, якщо інформація була вам корисною, та підписуйтесь на наші соцмережі. До наступних зустрічей у наших відео. Па-па!